Водичку, щоб була така, ну, хорошо тепленька. І засиплю туди ложку дрожжей в цю баночку, і хай воно трошки постоїть, і піду черенкувати троянди ще. Рабусту хочу ще почеренкувати. Там у мене є окрема баночка така гарненька. Я її знайшла. <laughs> Вона вчора, ну, вона там лежала, просто я не бачила. І ось я її попробую вам показати оцей іще спосіб, і ми попробуємо його провірити. І так, чайник у мене нагрівся. Ось вода. Зараз насиплю однією ж рукою. Ні, ну, можна його поставити, правда, ну, хай вже. Ось сиплю. О, дивіться. Ой, боже, розсипала кругом. Вон, дивіться, насипала сухих дрожжів ось сюди у баночку. Ось ще підберу.